Так, є випадки, і дуже неправильно, коли представники військкоматів ходили по вулицях і шукали хлопців, які не приходили до військкоматів тощо. Але тут я хотів би, щоб ми були також з вами справедливими і чесними. Є випадки такі? Так, є. Чи це правильно? Абсолютно ні. І вони не повинні цього робити. Тому я і попросив наших військових, коли вони будуть готувати цей законопроект, їх і депутатів я попросив, щоб не було шансів ходити по вулицях. Є сьогодні можливості застосування digital формату тощо. Тобто ми живемо в час цифровізації, і тим більше ми дуже цифровізована країна. Ми налагодили цей процес і під час ковіду, і під час війни. Немає питань вирішити це питання сучасно.
Тобто президент признає, що це неправильно. Неправильно те, що людину хватають на вулиці, кудись тягнуть, везуть і так далі. Тобто президент признає, що це неправильно. До речі, <clears throat> це відео спокійно можна показувати представникам ТЦК, якщо вас хочуть насильно відвести в ТЦК. Digital. Тобто все вже йде до того, що електронні повістки таки будуть. Якщо вже президент, знаєте, от для мене, знаєте, коли вже Зеленський щось каже, то це вже така, знаєте, як остання інстанція. Тобто, якщо вже він наважився про таке сказати, щось, все, що не треба вже нікого ловити, все буде в електронному вигляді, тобто вам все принесуть туди, де ви мешкаєте, туди, де ви працюєте і так далі, і так далі. Тобто можна зробити висновок 99%, що такі електронні повістки будуть. А ось, до речі, вам ще одне відео. Подивіться, будь ласка.
Якщо ми не запропонуємо легальний спосіб, окрім того, який був озвучений, да, на мою думку, є ризик того, що громадяни просто почнуть уникати держави. Що таке ЗСУ? ЗСУ – це держава. Це структура, яка є державною, вона фінансується за державні гроші, виконує накази, які встановлює держава. Тому для того, щоб не потрапити під поле зору ТЦК там, чи ще когось ЗСУ, люди почнуть там переставати користуватися державними банками, знімати готівку, переставати користуватися кредитними картками, подорожувати між містами і взагалі між регіонами, та просто масово мігрувати. Тобто повне уникнення держави для того, щоб вона взагалі не могла тебе ідентифікувати, знайти і відповідно призвати. І це, на жаль, той ризик, який не береться з пустого місця. На сьогоднішній день є 3,4 мільйона щонайменше чоловіків, про яких все, що знає держава, це їхній ідентифікаційний номер.
Вони не за кордоном, вони не в ЗСУ, вони не інваліди, вони не навчаються, вони не працевлаштовані. 3,4 мільйони. Ми не знаємо, де ці люди.
Призовного віку?
Призовного віку всі. Вони десь існують на території України. Вони, напевно, приймають участь в економіці, в економічних процесах.
З цього відео що ми можемо зрозуміти? Тобто ще 3,5 мільйони чоловіків треба мобілізувати чи як? І знаєте, я так розумію, це депутат, так? Депутат на відео і, знаєте, так сильно возмущається, обурюється і так далі. Чому ж він сам не воює? Де взагалі чиновники? Чому таке сильне обурення тільки щодо простих українців? Я взагалі не розумію оці обурення, знаєте, обурення чиновників, депутатів. А де ви? Де ви? Де ви? Де ваші діти? Чого вони сховались за кордоном? Ось нам розповідають в цьому відео, що ось де вони сховались, де вони майже 3,5 мільйони чоловіків, вони є, але ми їх не можемо знайти. А де діти чиновників, де самі чиновники? Чого вони сховались за кордоном? В чому справа? Чому нам цього не пояснять? Де? Чого їх сховали за кордоном, дітей? Бо, мабуть, не хочуть, щоб вони воювали, правильно? Я не розумію тільки, чому про це всі мовчать. Знаєте, як це як, ну, наче як це нормально, наче так і має бути. Що для війни є діти простих українців, а для нормального закордонного життя є діти мажорів, можновладців, чиновників, депутатів і так далі. Але я думаю, що на це питання нам так ніхто і не відповість. Я вже не раз казала про те, що більш ніж впевнена, якби чиновники і їх діти пішли воювати, дуже швидко закінчилась би війна. Дуже швидко. Вона б вже давним-давно закінчилась, якби вони пішли воювати. Тепер щодо питання, чи готують нас всіх до війни? Знаєте, от дуже багато останнім часом різної інформації, різних вкидів. Знаєте, нас перевіряють щодо різної інформації, як люди будуть реагувати. Тобто я розумію, що дуже багато інформації і справді треба фільтрувати, що це не є правда, але це просто вкиди. Знаєте, такі інформаційні вкиди так завжди роблять для того, щоб прощупати, як люди будуть реагувати.
Так от, чи готують нас всіх до війни? Чи будемо воювати всі? Знаєте, от люди дуже часто, чи будемо воювати всі? Дуже часто ми чуємо про те, що навіть і жінки будуть воювати. Очевидно, що суспільство тестується, прощупують, як люди будуть реагувати. Яким буде мобілізаційний закон, я не знаю. Але точно можу сказати, що там буде дуже багато чого, що людям не сподобається. Бо мобілізувати треба. Що б там зараз, як би це все не відтерміновували, не тягнули, все рівно цей закон приймуть. Чи буде це такий, це не популярний буде закон для влади. Чи будуть електронні повістки? Скоріш за все будуть, бо все до цього йде. Коли міністр оборони став Умєров, він одразу, перше, що він сказав, що все буде електронне. Тому все до цього йде. Чи будемо воювати всі? Якщо все буде погано, то так будемо воювати всі. Все залежить від ситуації на фронті. Я більш ніж впевнена, що якщо складеться така ситуація, як була в Бучі, як була в Ірпіні, в Гостомелі, будемо воювати всі. З цим тяжко не погодитись. Знаєте, наостанок моя особиста думка. Знаєте, от багато хто пише там: мій чоловік воює, чому всі інші не воюють? Я скажу так. Мій брат пропав безвісти вже більше року. Я такого горя навіть ворогу не побажаю. Я вважаю, що воювати мають люди, які мають бажання. Силоміць штовхати всіх на передову – це неправильно. Це моя думка. Треба розвивати рекрутинг, треба, щоб людина знала все, як, куди, коли і так далі. Щоб не було такого, знаєте, приміром, як Сашку сказали. Йому взагалі сказали, що, бо в нього дуже погано з зором, але він дуже добре в техніці розбирається, дуже добре. Йому сказали, ось там будеш водієм, будеш там ремонтувати, будеш там те, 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 ніякої передової. В перший же день. 2 місяці їх повчили і в перший же день їх відправили на передову. Кому вірити і з кого спитати? Тому все має бути прозоро. Людина, яка йде воювати, вона має знати, де вона буде воювати, що вона буде робити, коли вона звільниться і так далі. Розумієте, все має бути прописано. Рекрутинг. Ось те, що справді буде дієво. Бо штовхати людину, хватати її, вести, примушувати, там, бити, я не знаю, і так далі, це не вихід. Це не вихід, і І я розумію емоції тих людей, які кажуть, ось там мій воює, чому там ваші не воюють і так далі. Це дуже боляче, коли така несправедливість, коли там чоловіки воюють, в когось безвісти пропали, в когось вже загинули. І що ось в мене такі гори, а там, приміром, Київ взагалі не розуміє, що таке війна. Оця несправедливість, я все це розумію. Це дуже важко. Це дуже важко, тому що війна одразу ділиться, знаєте, хтось розуміє, що це таке, хтось не розуміє, що це таке. Але особисто моя думка, що воювати мають люди, які справді цього хочуть, в яких є бажання, як мінімум, які відчувають, що вони зможуть. Тоді від цього буде користь. Коли людину примушують, що б то не було, не тільки воювати, від цього користі ще ніколи не було. А це війна. Це на кін поставлено людське життя. Це моя думка. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене все з цією темою. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.